Друзі, всім привіт! В цьому відео хотів поділитися з вами, що я зробив зі своєю старою відпрацьованою гумою. Має бути цікаво. Як ви могли бачити, гума ріжеться звичайним гострим ножем і, в принципі, ніяких складнощів в цьому немає. Але буває гума трошки м'якіша, а буває трошки твердіша. Я перерізав уже приблизно шістнадцять е, таких коліс, тому вже трошки маю досвід, причому різних виробників. Е, а взагалом все це досить неважко.
Забігаючи трішки наперед, все ж таки хотів розказати, що ж ми робимо. А робимо ми насправді компостер. Ось що у нас вийде в кінці сезону. Це органічні залишки, які у нас ідуть в процесі приготування їжі, це скошена трава і тому подібні речі, які ми будемо складати в нашу гуму, яка буде просідати і перегнивати. Там будуть працювати черв'ячки, і в результаті ми отримаємо отакий, отакий гумус, який будемо використовувати для підживлення наших рослин. Ось що, друзі, у нас вимальовується. У нас є три резервуари для наповнення різної органіки. Листя, всяких-всяких органічних відходів. А для того, щоб колеса не роз'їхалися, ми їх скріпимо зараз кілками по периметру. Щоб добути кілочки, довелось почистити місцевий чагарник.
Ось так доволі просто, але впевнено виглядає наш компостер. Залишилося тільки наповнити його, а наповнити у мене є чим. У нас після зими велика купа органіки, яку ми будемо зараз переміщати саме сюди. Ще є кілька важливих моментів. Місце для встановлення компостера повинно бути тіньове з північної сторони. Тобто у нас тут під парканом дуже мало сонця. Сонце світить звідтіля, але тут сонця, ну, доволі мало. Зараз е- кінець лютого, тому тут якби трошечки воно так от пробиває. І в принципі і літом воно тут трошки пробиває, але по, загалом по ділянці тут саме тіньове місце, тому ми його розташовуємо тут. Це перше. Друге, е- те, чим ви наповнюєте компостер, періодично треба поливати, для того, щоб там пройшло, пройшли процеси. І саме важливе, можливо, у всьому цьому ділі, це щоб там були черв'ячки. Я зробив таким чином. Я просто накопав черв'яків на, на гнійній ямі, десь в листі, гарних таких черв'яків, як на рибалку, накопав, і просто засипав туди в ці, в ці мої компостери. І вони розмножилися. Вони реально дуже активно почали працювати. І за літо вони мені з двох отаких е, е, компостерів, вони мені повністю е, все переробили, і в мене вийшло тільки одне отаке коліщатко чорної землі. Ходімо, покажу. Ось і воно, те коліщатко, яке ви вже могли бачити. І ось що у нас вийшло за літо. Це два повних таких компостера по чотири колеса. І ось результат. Фантастично.
Всі попередні роки ми робили таким чином. Ми рили ямку невеличку, метр на метр, глибиною з метр приблизно. Заповнювали її до рівня землі нашою органікою, потім поруч рили наступну ямку і, підкоп... і закопували е, ці залишки, які тут у нас залишилися. І таким чином ми рухалися вздовж паркана і, і пройшли вже метрів сорок. От. А на місці колишніх ям ми саджали ожину, малину, різні е, дерева і тому подібне, не використовуючи е, сам компост. Ми його не створювали. Минулий же сезон я спробував зробити компост вперше, саме в такій відпрацьованій гумі. І мені це дуже сподобалось. І тому я вирішив зробити такий компостер із відпрацьованих е, коліс. І оцю кучу, цю яму з кучі ми зараз хочемо перекинути туди. І вже будемо в цьому сезоні з цього також робити компост. Для того, щоб підживлювати е, наш невеличкий городик, де ми садимо помідорчики, огірочки, зовсім трошки, але е, тим не менш садимо. І е, за останні роки я помітив, що трошечки е, місцями ґрунт став бідніший, і ми почали його підживлювати. Спочатку перегній, а тепер і хочемо свій власний компост використати. А ось е, та смуга, вздовж якої у нас тут йшли ці ямки, і тут у нас дуже гарно зараз росте ожина. Тому я не можу сказати, що ми якби сильно прогадали, ми дуже гарно підживили всю цю зону вздовж паркана, і тепер ми тут збираємо врожай ожини, чорної малини, звичайної жовтої і червоної малини. От. Тому, якби, в принципі, теж непогано. Але наразі я дійшов до такого е, етапу, що я вирішив зробити такий компостер, перевірив його на власному досвіді і можу вам рекомендувати. Тому, якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте відео вподобайкою, підпишіться на канал, якщо не підписані. Ну а ми будемо зараз перетягувати оцю багнюку. Не сама приємна робота. А ось і вони, черв'ячки, які перероблюють нашу органіку на компост.
І так, брудна робота закінчена. Я переніс е, в компостер. У мене вийшов один повний компостер і два у мене ще пусті. Так що, таким чином, будемо продовжувати наповнювати і робити наш компост.